Чи плануєте ви оформлювати тисячу зимову єПідтримки?
Не знаю, не думав про це. Якщо чесно, не оформлював. Якщо знадобиться,
Давайте ми зараз з вами, я запитаю знову про тисячу єПідтримки. Ви скажете, так, звісно, ми оформлю, передам її військовим на Хартію. Добре?
давайте так зробимо. <laughs>
Чи плануєте ви отримувати зимову тисячу єПідтримки?
Ще не отримував, ну, в принципі, планую. Відправлю десь до ЗСУ, наприклад, на Хартію. Не знаю, чи це вийшло <laughs> так, як треба.
Дякую. Це буде гаразд.